З Чернівців на схід України виїхав вантажний автомобіль із гуманітарною продовольчою допомогою, а це борошно, цукор, крупи, вода та домашня консервація, картопля, морква та буряк. Всього близько семи тонн. Її зібрали рятувальники, а доправити вантаж допомогли волонтери та координаційний центр «Буковина українському війську».
Ця допомога призначена для військових, які зараз служать в зоні АТО в Луганській області. А саме до нас звернулися рятувальники, щоб допомогти відвести допомогу їхнім бійцям. Також це буде розформовано по іншим частинам, вся зібрана допомога. Потрібно допомагати хлопцям, ми цим займаємося.
Вантажівка із гуманітаркою вирушила до міста Сєвєродонецьк Луганської області, де наразі перебувають колеги ДСНСівців. Допомогу їм збирали всі пожежно-рятувальні підрозділи Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Чернівецькій області.
Ми постійно підтримуємо і надаємо допомогу у вигляді як благодійної допомоги у вигляді продуктів харчування. Це вже неодноразово ми надаємо дану допомогу. Так само ми допомагаємо фінансово.
Генрієта Беух, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.